Добрий день, я Іващенко Ксенія, учениця 10 класу комунального закладу Крисинський ліцей Богодухівської міської ради Богодухівського району Харківської області. Зараз в моїй країні йде війна. Війна безжальна, жорстока, страшна. Це не просто війна за територію, це війна за можливість існування та розвитку нашої незалежної України. Сотні загиблих, тисячі зруйнованих дитячих доль, страждання та знущання над найважливішим людським життям. Невже вороги не розуміють, що можна загарбати територію, фізично знищити людей, але не можна знищити душу народу? Вона буде існувати вічно, допоки є хоч один носій мови. Мова – душа народу. Це твердження не випадкове, адже вона є невід'ємною частиною культури та історії кожної нації. Вона передає віру, традиції, є невід'ємним джерелом мудрості та краси, надає нам можливість зберегти та передати нашу національну ідентичність, пов'язана з минулим та здатна вплинути на наше майбутнє. Українській мові довелося пройти тернистий шлях знущань, численних заборон, катувань та переслідувань. Протягом багатовікової історії нашого народу колонізатори різних мастей та ідеологи імперій робили все, аби слово нашого народу було викорінене, пішло в небуття, а разом з ним і весь народ. Але наша мова не тільки вистояла, зберігши свою неповторність, а й здобула в демократичному світі схвальне визнання за красу і точність. Наша мова є однією із наймилозвучніших і найбагатших мов у світі. З давніх давен український народ всі радощі та смуток, щастя та болі передавав у народних піснях. Українська пісня – це бездонна душа українського народу, так писав Олександр Довженко. Вона, як найдорожча реліквія, передається від покоління до покоління, супроводжує українців від колиски до останнього дня. Вона є однією із святинь нашого народу, його найціннішим духовним скарбом, геніальною поетичною біографією, гордістю та красою. І сьогодні вона надихає наших незламних захисників на перемогу. Я пишаюся, що є донькою великої землі, що я українка, що мова наша солов'їна лунає в патріотичних піснях мого народу. Бо це наша душа, це наше майбутнє. Як казав Павло Загребельний, доки живе душа народу, народ безсмертний. Дякую за увагу.